Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я б вирішив приїхати до лісу. Ну що, якщо комусь цікава така тематика, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Нас уже зустрічає перша знахідка. Ось такий білий грибок. Як вам показати ось так. А ось у нас підосичник ось такий червоний. Молодий, гарний такий. А неподалік по сусідству разом з ним ще один. Ну цей трошки постарше, але теж дивіться, який він. О, такий красень. Ну, підосичники вони будуть, я впевнений, що вони будуть чисті. Це на сто відсотків. Ось даже. На сьогодні нам обіцяють спекотний такий день, більше тридцяти градусів. І вже ось з самого ранку, ще, мабуть, і восьми немає, а вже сонце вже так пече. Ну нічого, я думаю, за якісь дві-три годинки впораюсь походити. Я довго не збираюся. Що знайдемо, то знайдемо. Ну, якось о, бачимо теж чистий все. Ось. Трошки надрізав, показав. Ось у нас ще один жовто-бурий. Ось так він виглядає. Ну, ось так він виглядає. Йде до кошика. У нас знову підосичник червоний. Ось так. Вже жарко, треба знімати верхній одяг. Ось так, бачите, чистенький. Тому йде до кошика. Так, а в нас тут, здається, маслючок. А ну, так, маслючок. Хм.
Дивно. І ще й абсолютно чистий. Ну, бачите, ну візьмемо. Так, буде для нашого асорті. Білячок. Опа. Ну, цей такий гарний. У нас тут прямо на дорозі, <laughs> дивіться, який зустрічає. Фу, ці ободи задовбали. Прямо в очі лізуть. Такий, ну, по ніжці ніби й твердий, зараз перевіримо. Ні, він побитий. Ну, зараз заради цікавості покажу. Хоча я не знаю. Ніжка, як іде вже десь до шапочки, вже <clears throat> більш така чистіша. Зараз перевіримо шапку. Ну, ні, може хтось би і взяв, але я її брати не буду. Ну, ось так він виглядає в розрізі. Ну, видно, що є такі в деяких місцях, але ні. Залишимо її тут, нехай тако розкидати його. Так буде краще. Здається, щось я побачив. Там воно такий же самий, так, да. Бачите. Такий же самий. Вже. Зараз покажу, ось який теж на сонці вигрівається. А він теж, бачите, вже такий. Хоча дивіться, в нього шапка ніби була, чи де-не-де є. Ну, а так, ну, нехай далі тут лежить. Ми будемо щось краще шукати. О, а це що у нас таке? О, це якесь теж, я не знаю. Може, й отой маремух чи теж засох.
Ось. Тут сонце, і їх і не видно. О, оцього, мабуть, ми заберемо. Такого красивого. Ну, ось так. Будемо сподіватись на те, що в нього шапочка нормальна. Дома перевіримо. Звісно. Щось незрозуміло, що. А, це могло. Теж, ні, це якийсь пластинчатий, це могла бути і сироїжка зелена, є такий зеленкуватий відтінок ось. Вони тут трапляються постійно, я тут знаходив. Вони прямо на дорозі ростуть. Ось вони, бачите, якраз тут і є. Зараз я вам покажу. Ось, бачите. Ось. Хтось уже їх позбивав. Ну, вони на дорозі, то може хтось і. І ось. Це видно, що вже давно. Або дикий звір, або люди їдуть. Ну, дорога йде. І. Да, ось іще, бачите, яка. Ось. Ну, як я вже говорив, постійно говорю, що я, мене сироїжки не цікавлять, я їх не беру. Ну так показую людям. О, дивіться, який тут гарний стоїть. Такий. Щоб не сироїжки, та й не помітив би, бачите, сироїжки теж таку роль важливу зіграли. Ось у нас ще один білячок. Ну, але він вже зовсім такий, бачите, він нікуди не годиться, тому він залишиться тут. Нехай вже. О. Будемо щось краще шукати. Як на мою думку, то краще вже знайти підосичників чи лисичок. Вони, ну, чисті зараз. Тому що білі, ви бачите, вони всі взагалі, ну, майже всі в хробаках. Рідко коли може бути там шапочка чиста. Ну, завжди літні отакі вони чомусь, не знаю, всі такі в хробаках. Тому краще, я думаю, вже такі. Ну, а взагалі, як <clears throat> для полювання такого спортивного інтересу, то можна походити, позбирати. Ну що, йдемо далі. <clears throat> Йдемо далі.
Йшов по дорозі, так, ось так подивився вправо і о, такий грибок. Він то й непоганий. А тут видно, що мишки під'їдали його. Зараз перевіримо. Ну, що я можу сказати? Чистий грибок. Ось шап... на шапці зробив надріз. Ніжка, бачите, теж чиста. То беремо, звісно. Ну, оце ж так. Один десь попадеться, <clears throat> буде грязний, ну, з хробаками. Інший от буває, що, бачите, абсолютно чистий. Та то, то що там десь щось, чи миша, чи слимак десь під'їв, то таке, то можна обрізати, то нічого страшного. Головне, щоб не було оцих. Хочу тут подивитися. Тут колись я постійно збирав, грибочки попадалися. І непогані такі грибочки тут. Завжди такі. Опа. Ось, дивіться, який гарний, геть зовсім молодий, якраз так вчасно ми його знайшли. О, бачите, який він цукровий прямо. Молодий. Такого беремо, геть даже не роздумуємо. Ось поруч з ним, метрів п'ять від нього. Ось такий підберезничок. О. Теж чистий. Беремо. Опа. І знову у нас підберезничок. О. І підберезнички почали нам траплятися. Ну, не дивно, така місцевість. Берізки. О, ось ще один. Під папороті заховався. О, бачите, такі. Да, сьогодні такий деньочок спекотний. Мабуть, точно буде всі тридцять, а то й більше. Давно не було такої жари в нас. То постійно якось так холодно. Ну так. Це взагалі такий гарний.
Погляньте, які три красунчика. Це ж треба так, щоб вони виросли. Ось, дивіться, які жовтобурі підосичники. Ось так. О. Натрапив на чорниці. <laughs> Вирішив трошки під'їсти. Так. То їх скоро не буде. Зараз всі люди, ну, збирають чорниці. Їх і так в цьому році мало. Скоро взагалі не буде. І в нас знову підберезничок. О, ось так. Ну, вже так трошки підзбирали, вже не, не даром. Бачите, є і білячки, і підосичники червоні, і жовтобурі, і підберезнички. Ну, якось так. Ще у нас якийсь час є, можна походити, бо тоді буде жара. То... Та я і довго взагалі не ходжу. Мені вистачає дві-три години. Навіщо тут ходити весь день? Смислу нема. А у нас тут підосичник червоний. О, теж поїдяний. Ну, а так він чистий. І тому до кошика. Ось такий підберезничок посеред дороги. Чистенький. Ось так. Ну що, шановні глядачі, будемо завершувати нашу прогулянку. Зараз у нас рівно одинадцята година дня. Вже сонце так шкварить, що ого-го. Ну, я вже збираюся їхати додому. Походили ми три години, да, десь із восьмої ранку.
Ой, як пташки співають. Ну, мені достатньо, достатньо цього. Я не, не збираюсь тут цілий день сидіти, <laughs> сидіти в цьому лісі. Походив, повідпочив, якби трішки було в мене вільного часу. Зараз приїду додому та пообідаю та й, та й працювати. Там свої справи є вдома. Ну то не важно. Ну що, хочу всім, як завжди, подякувати. Комарі. Побажати вам всім міцного здоров'я, щоб всі жили в достатку. А головне, всім нам мирного неба. До нових зустрічей.